Знаєте, я, я от собі в голові складаю останнім часом, як це все виглядає. От російська історія. Я не можу повірити, що я знаходжусь в реальності, в якій це відбувається. З одного боку, Росія розповідає про гіперзвукові ракети, про те, що вони можуть збивати супутники, про те, що у них новітні технології і вони самі можуть створювати мікрочіпи. З іншого боку, вони запустили кампанію а, десатанізації України. Два тижні тому один з колишніх так званих керівників так званої Д Н Р розповідав, що вони готові знищувати кожного українця, що головне завдання їх – це вигнати з українців а, демонів. Реально, він давав таке інтерв'ю і говорив, що українці – це росіяни, в яких вселились демони, і що вони повинні цих демонів вигнати з українців, і якщо українця для того, щоб вигнати демона, потрібно вбити, то вони готові це зробити. І він сказав тоді, що якщо для того, щоб вбити, а, для того, щоб вигнати демонів з українців, вони готові вбити навіть мільйони українців. Він так казав, десятки, сотні тисяч і навіть мільйони, якщо потрібно, ми вб'ємо. Ну і я дивлюсь на нього, ну наркоман і наркоман, да, там, е, тупий там, православний наркоман. Ну, що, росіянин, росіянин, типовий. І я, чесно кажучи, навіть не припускав, <clears throat> що це перетвориться на державну ідеологію. Спочатку один з секретарів, там, заступника якогось Ради безпеки Росії починає говорити про те, що кампанія по денацифікації перетворюється на спецоперацію по десатанізації. Потім Соловйов виходить з істерикою там в одному зі своїх процесів, процесів, вибачте, проєктів, і починає розповідати, що демони захопили там все інше. Якийсь батюшка там розповідає. Потім виходить патріарх Кирил і розповідає, що це не війна з НАТО, що це зовсім інше. Ну, тобто мені вже після патріарха Кирила все було зрозуміло. Але вийшов оцей чмоня. Давайте подивимось відео православного батюшки, який розповідає також про десатанізацію.
Сегодняшняя война – это не война с народом Украины или с народом Соединенных Штатов Америки, а это по апостольскому слову, святейший напомнил эти слова, наша война не против плоти и крови, а против злобы духов поднебесных. И мы воюем сегодня не с украинцами или с американцами, а вот с этим духом, с этим духом, который Пытается и в нас вселить свою злобу.
І я складаю для себе картину, концепцію, і думаю, що ж мені це нагадує? І до мене дійшло. Пам'ятаєте історію з ІГІЛ? Справа в тому, що ігілівці вважали, що вони е, воюють, що вони знаходяться в апокаліпсисі. По їх вірі для них почала, почався апокаліпсис. Війна з дияволом, друге пришестя. Тому вони були, от, от вони, для них це був кінець світу старого. Це була, була ця кульмінація, в якій вони захищали, на їх думку, добро. Тому вони виправдовували своїми вбивствами, викраданнями, пограбуванням та всім іншим. Вони виправдовували, вони все це виправдовували, тому що під час апокаліпсису заради святої справи немає жодних стримуючих факторів. Для них Захід був злом, тобто Сполучені Штати Америки для них були дияволом реально, з яким вони боролись. І я таки думаю, вау! Тобто зараз ми бачимо, як Росія народжує концепцію. Ми прямо в прямому ефірі це бачимо. Це відбувається вже протягом тижня. Росія зараз народжує концепцію апокаліпсиса. Росія зараз народжує а, концепцію останньої війни. Вони розповідають, що в Україні демони, зараз вони назвуть Зеленського сатаною, і використання ядерної зброї заради перемоги в апокаліпсисі – це свята справа. Або якщо полетять ракети в них, то це також вони будуть виправдовувати для своїх громадян апокаліпсисом. І Російська православна церква стоїть в голові цього процесу. Тобто зараз завдання е, Кирила, Чмотріарха, е, всіх оцих батюшок донести до по пояс дерев'яних замість, з вазелином замість мозку росіян історію про те, що почався апокаліпсис. Диявол вилізає зі своєї нори От. І там, я думаю, що буде так. Антихрист Байден, ні, не так, не так. Значить, диявол буде диявол – це Байден, а Зеленський – це антихрист. Тобто син диявола. Я вам серйозно кажу. Вони зараз прикрутять до цієї історії, що Зеленський е, єврей, це вкладається в антисемітську таку картину їх, і що вони, святий православний світ, повинен цьому протистояти. Що от дивіться, вони там всі сатанисти, вони там породження диявола, їх церква відмовилась від нашої церкви. Чорти ходять по вулицям, вони всі татуйовані, у них число звіра набито на спині. Вони візьмуть зараз ще а, цього Давида з Азову, з татуюванням а, такого великого, як це? А, як його звуть? Ну, коротше, прояву, скажімо так, демона. І будуть казати, ось це все вони, Азов, ідолопоклонники, вони дияволопоклонники, всі навколо, сатанисти, в їхніх церквах. Я, я не, я не здивуюсь, якщо з'явиться відео, на якому вони будуть показувати, як в українських церквах служать чорну месу. Розумієте? От. І для того, давайте, от я вам все це розповів, а тепер давайте послухаємо, що каже Соловйов, от як він подає це. І накладіть мої слова, тобто моє, мою спробу зрозуміти, що відбувається, на слова топового російського пропагандиста.
Давайте, мрази, сатанисты! Люблю я вас выводить на чистую воду. Когда я говорил Екатеринбургу? Когда я говорил, что бесы у вас ходят? Когда вы не смотрели на правде в глаза? Когда вы пытались защищать и говорить: Владимир Дольч, ну зачем вы так в суд на меня подавать? Кто из вас скакал, сволочей? И не хотел, чтобы был храм? Теперь что вы скажете, сатанинские выродки? Как вы посмотрите в глаза ребятам с Уралвагонзавода? Как вы посмотрите в глаза ребятам с УГМК, со многих других заводов? Как вы посмотрите в глаза тем из вас, уральцев, которые верой и правдой защищают отчизну? Вы, прыгавшие скоты! Бесы!
Давайте, не будемо слухати. Якщо захочете, можете подивитись це в, там, знайти в мережі, бо я Соловйова довго, дов, довгий час витримувати не можу, бо це погана акторська гра, помножена на внутрішню шизофренію і на постійний психоз цього персонажа.
Ну, тобто, біси, сатаністи, відкриті врата в пекло, е- вимикають світло по всьому Києві. В Києві також будуть проводити якісь окультні обряди, значить, служіння сатані, всеукраїнський шабаш, принесення в жертву чорного півня чи чорного козла, що там приносять? Я, я чесно кажучи, не дуже знаюсь на всіх цих цікавих, на всіх цих ритуалах, от, але тим не менш, все, сатана, воюємо, воюємо з сатаною. І я, чесно кажучи, не дивлячись на те, що я там вихований в християнстві та православі, я не бачу нічого поганого в тому, що росіяни називають мене сатаністом. Мені навіть, мені навіть приємно. Знаєте, це як коли якесь чмо галіме тебе якось обзиває, тебе не любить, так? Ну, тобто проявляє до тебе таку негативну увагу. От як іспанський педофіл, він там, у нього постійно підгорає, там от, тут Толік, потім там Шапошніков, ще там якісь там всі ці е, блогери, Ірина Геращенко, от, е, в своїх репетузах. Вони коли починають, от Петров, і я такий, клас, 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 давайте. Коли мразюка говорить про тебе щось погане, що, то це означає, що ти чудова людина. От, що ти дратуєш мразі. Тому коли росіяни кажуть, ви там всі сатаністи, я, я не бачу сенсу їх в чомусь там переконувати. Нам треба казати так. Давайте ще латиною вивчимо якихось пару фраз і будемо лякати їх, ніби це закляття. От, а ще можна набирати просто російські номери і бурмотіти їм якісь там, типа, іменем Бафомета проклинаю весь твій род. І, ну, коротше, отаку от, знаєте, там. У них волоси будуть в дибки ставати, вони будуть бігати по бабках, вони будуть просити їх відмолити, вони будуть казати, що українці прокляли наш рід. Це нормальне таке ПСО. Є родичі в Росії, значить, знаходимо отак от. Так, знаходимо, наприклад, відкриваємо, антимолитва, так же ж це потрібно називати? Антимолитва на прокляття. Так, а, це молитва, разбивающая проклятие, молитва, исцеляющая от всех проклятий. Капець, що, це реально є в, в інтернеті? О, знаєте, як, як правильно проклясти? Правильно проклясти.
Як зробити прокляття? О, клас! А, ну, давайте ще заговор, бо тут зараз буде воду, щось там, свічки, заговор. Как проси... Про... Ви, ви не повірите, це дуже смішно. Как проклясть врага? десять шагов к успеху. Я не жартую. <laughs> Капець, я навіть це хочу сфотографувати. Как проклясть врага? десять шагов к успеху. А, цікаво, цікаво. Так, а як зробити прокляття? Як проклясти людину? От. І тут псування і пристріт на ворога. Можна якийсь текст, коротше? Псування по фото, наклеп на гроші, зняття. Це наслідки таємного ритуалу. Ага, як себе унебезпечити. Коротше, я думаю, що латина нам в, в, в поміч. Латина. А, вислови. Коротше, проклинати можемо. Значить, е, що я пропоную? Не будемо ми тут залізати в якісь прокльони, все інше. Я пропоную так. Вбиваєте латино, латина вислови, так? І от мені випадає одразу десять висловів. Scientia potentia est, знання сила, vita brevis ars longa, життя коротке, мистецтво вічне, volens nolens, волею неволею, historia est magistra vitae, історія вчителька життя, dum spiro spero, поки дихаю, сподіваюся, і там, і так далі. Тут більше. Ну, давайте, от, який типовий кремінець, що ви мені даєте? Блін. Е, більше. І можемо робити просто так. Відкриваєте, телефонуєте родичу і кажете: Scientia potentia est vita brevis ars longa volens nolens historia est magistra vita, будь проклятий та весь твій рід на віки вічні, dum spiro spero. Все. Я вам гарантую істерику на іншому кінці е- зв'язку. От, е- я вам, можете навіть просто записати це голосовим повідомленням і відправити. Все. Капзда. Будуть бігати по бабках, будуть бігати по церквах, будуть кричати, що ви їх прокляли на все життя, і <laughs> Google проти сатани, блін. Капець. Оце ми з вами вигадали.